Скарбом разом я обирала, подарувала білий сніг. Мама, ти моя, сонячна ясная, мама, ти світи, зоря прекрасная, сонечком твоїм, світлою мрією буду тільки я.
Ребус – це об'єкт в нашому місті. Будь-що може бути, будь-яка інфраструктура, будь-яка будівля. Отже, підійдіть ближче. Так, достаємо, хто достає свій, один хтось достає свій перший ребус. Угу. Так. І такий ребус розгадують наші діти. Такий ребус. Ну, думаємо. Думаємо, що це? О, у них вже є відповідь.
Басейн.
Правильно, це басейн.